Притча про вдячність. Давним-давно росли у лісі два дерева. Коли дощ падав першому з них на листя чи напував коріння, дерево всотувало зовсім трішечки. Мовляв, як можна забирати усе, треба щось залишити решті дерев. Натомість його сусід випивав усю вологу, яку дарувала йому природа. Так само, коли світило сонечко, даруючи свої промінчики усьому живому, перше дерево відмовляло собі в задоволенні зігрітися, а друге купалось у золотих потічках, спрагло вбираючи і корою, і листям сонячні проміні. Минули роки. Гілки та листочки першого дерева стали такими маленькими, що вже не в змозі були увібрати бодай краплинку дощу. А плоди його настільки стали дрібними, що сонячні промені просто не могли їх дістатися крізь щільну завісу з гілля інших дерев. Я повсякчас поступалося, а тепер не маю нічого, тужливо промовляло бідолашне дерево. А тим часом його розкішний сусід, рясно обсипаний стиглими плодами, щиросердно говорив: «Дякую тобі, матінко природо, за те, що ти дала мені в цьому житті все. Тепер я хочу віддати у багато разів більше, вчинивши так, як робиш ти. Мої могутні крони захистять мандрівників від спеки та дощу, а плоди втамують голод кожного, хто їх скуштує, і потішать будь-кого чудовим смаком. Тож спасибі тобі, матінко природо, за все те, що дала мені, і головне, за можливість дарувати.